Тепла зима допомогла нам легше пережити період блекаутів. І здається, що навіть природа на нашому боці. Але чи дійсно це так? За останні сто років температура повітря підвищилася приблизно на півтора градуси. На глобальне потепління відповідно реагують рослини. У Кривому Розі узимку зацвіла сакура, декілька разів на рік квітнуть каштани, а прямо зараз у парку Мершавцева поряд із першоцвітами розпустилися півники, хоч зараз для них зовсім не час.
Такі аномалії погоди, вони вже відзначаються не один рік і в Україні, і в світі загалом. Зафіксовано більше вісімдесяти видів рослин різних родин, які квітують взимку або восени. І це явище ще мало досліджене, науковці тільки починають вивчати це, але достеменно відомо тільки те, сто процентів відомо, що така аномалія є фенологічною відповіддю рослин на кліматогенні зміни.
На фізіологію дерев та квітів це впливає погано. Рослина виснажується і після цвітіння може не дати плодів, що відображається на врожаї та принесе збитки. Проте садоводи знають, як діяти у цій ситуації.
Це ж залежить все ж таки від мікрокліматичних умов. Якщо діляночка, де ця рослина росте, затишна, там немає протягів, там немає сильних морозів, то, звісно, створюються такі умови, начебто як в оранжереї, і вони можуть повторно зацвісти, навіть не зважаючи на те, що, ну, сильні морози чи відлига. Тобто все залежить від місцевих конкретних умов.
Відсутність снігу взимку теж дорівнює збиткам. Науковці кажуть, сніг у зимову пору – необхідне явище, адже він тане та наповнює річки водою. Без цього рівень води падає, і це має негативні наслідки.
Більше п'ятдесяти відсотків в Україні виробляють електроенергії на атомних електростанціях, а нестача води на річках, вона призводить до того, що не охолоджуються реактори, і це може призвести до катастрофи теж. Ну і сільське господарство потрапляє, якщо брати взагалі за ті збитки, які несе Україна, да, тобто брати в сільському господарстві, в промисловості, в соціальній сфері, то це приблизно на один мільярд кожного року.
Що стосується Світового океану, то тут свої зміни. Через глобальне потепління льодовики тануть, рівень води збільшується і деякі міста під загрозою повного затоплення, звісно, разом з рослинами і тваринами. Вчені озвучують найгірші прогнози.
Територія України зменшиться на таку площу, як Тернопільська область, за рахунок затоплення і підвищення рівня, наприклад, Чорного моря. Такі порти, як Одеса, Маріуполь, Керч, Ялта, вони будуть затоплені при е, тих е, показниках, які зараз існують, вони будуть затоплені вже в дві тисячі сотому році.
Так станеться, якщо через сімдесят років температура на планеті підвищиться хоча б ще на два градуси. Причина глобального потепління – діяльність людини. Масова індустріалізація, безконтрольне виробництво, неорганізована система переробки сміття. Яка буде кліматична ситуація надалі, залежить від кожного.
Якщо ми не будемо користуватися часто своїм транспортом, там, автомобілем, якщо ми вимкнемо якусь лампочку, да, там, зайвою, якщо ми купимо, не купимо ще один светр, да, наприклад, якщо ми зменшимо свої потреби, якщо ми будемо ем, зменшувати кількість тваринної їжі, наприклад, будемо використовувати рослинну їжу, їжу свого регіону, ем, будемо зменшувати енергетичні затрати, це все потрошку буде спонукати до покращення кліматичних умов.
Але цього мало. Дуже важливу роль відіграє ще й зелена енергетика та поводження з відходами. Виробництво одягу посідає друге місце в системі засмічення і забруднення довкілля. Одна футболка з бавовни забруднює сім літрів води, розповідає представниця екоруху Ольга Костіна. Радить купувати одяг з локального виробництва, так менше екологічного сліду і більше контролю.
Більшість виробництв так званої швидкої моди, вони знаходяться в місцях, ну як Камбоджа, де, по-перше, в принципі, мало водних ресурсів, а по-друге, порушуються трудові права. І точно не дотримуються вимоги до використання безпечних хімічних сполук. Ці всі хімікати, фарбники, вони поїдуть до нас в каналізацію.
Також екологічна активістка радить використовувати кожну річ якнайдовше, а виробники мають подбати про утилізацію, а не просто скидати сміття на полігонах в країнах третього світу.
Як зараз Україна відстоює себе в війні суб'єктно, щоб ми могли відстояти і не імпортувати, щоб нам не імпортували чуже сміття. Тому що це відповідальність виробництва, а не споживачів.
Щоб температура не так стрімко зростала, людство має ще багато зробити, адже процес глобального потепління зупинити не можна. Тим часом у світі вже є таке явище, як кліматичні біженці з острівних країн.
Природа справиться, вона модифікується, переживе не вперше, не останній раз. А що буде з нами? Як ми будемо адаптуватися? От треба про це подумати. І думати не після того, як ми купили, а ще на цьому етапі, коли ми формуємо спрос. Тому що попит, він ну, багато що породжує.
Аліна Чистосердова, Артем Кравченко, Вадим Діденко, Олексій Васильченко. Постфактум.